Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide і з вами я, Сергій Драган. Цим відео ми розпочинаємо багатосерійний проект «Шлях до перемоги», в якому покажемо повний процес підготовки до змагань з бодибілдингу Андрія Личаного. Обов'язково підпишіться на канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео.
Андрій Личаний – досвідчений тренер силових тренувань. В сорок п'ять років Андрій вперше прийняв участь у професійних змаганнях з бодибілдингу, виступав протягом трьох сезонів і став переможцем у номінаціях «Класичний бодибілдинг», «Класик фізик до ста сімдесяти п'яти сантиметрів», «Бодібілдинг до вісімдесяти кілограмів» і «Бодібілдинг майстер сорок плюс». Тренер Андрія Сергій Драган.
Півроку Андрій відпочивав, зараз ми готуємося до змагань, які відбудуться навесні. У нас є шість місяців для реалізації амбітних цілей. Ми будемо ділитися досвідом, а ви можете слідкувати за процесом та підтримувати нас в коментарях. Андрій, сьогодні наша задача скласти детальний план дій на основі твого стану. Враховуючи минулий досвід змагань, а це вже було три сезони, з якою вагою ти виходив в кожному сезоні?
В кожному сезоні була різна вага. Мінімум був сімдесят три з половиною, а максимум це в Києві було навесні сімдесят вісім.
сімдесят три, а максимум був сімдесят вісім.
Да. Але не такий був сухий, як
При сімдесяти трьох.
так.
Ми попробували в класиках, ми попробували в бодибілдингу і зрозуміли, що класика – це не наше.
Не моє, не моє.
Тобто ти все-таки білдер, і будемо вже готуватися, не звертаючи увагу на класику, не будемо притримуватись цієї там ваги в сімдесят п'ять кілограмів, а будемо намагатися шагнути далі. Проблема в тому, що у тебе на фоні цих мастерів, тому що там сорок плюс, а скільки в тебе м'яса, Бог знає, да? Тобто бачу сто кілограмів, і Сашко там вже вийшов за дев'яносто, і ти своїми там сімдесят вісім, да? Тобто знову робимо той висновок те, що нам не вистачає м'язка трохи. Ну, бачиш, вже по ширині плеча теж.
По ширині плечей так.
Що касається твого позінгу, ну, по позінгу більш-менш в тебе все добре. Тільки от ця передня твоя позиція, знаєш, от ця широчайша спереді, найширші м'язи спини спереді. От трошки краще їх можна витягнути.
Не розкривають коли.
От трохи не вистачає. Тобто ноги включив, все включив, а от трохи ще витягнути цю спину трохи треба. Я, я про що думаю? Думаю про те, що дивись, в тебе все рівно вже база положена, ти вже знаєш, як це робити, це ж не перший раз, тому що ти вже три рази був на сцені.
Так, так.
Розумієш це. Трошки у нас останнім разом була недопрацьована довільна програма, тому що ти погано на неї ходив, ти погано на неї підготувався.
Це
Перший раз було дуже добре, а от друге трохи недопрацьована. Ось, тому які ми знову робимо висновки? Що на довільну програму чуть-чуть зробимо більше часу, тобто, за, да, а на позінг, так як звичайно, там, як тільки почнемо сушку, так і почнемо вже трохи позувати.
що А на позінг
Що ж, давай заміримося.
Давай.
Вага твоя на сьогодні вісімдесят шість кілограмів, так як ти говорив. М'язової маси в неї п'ятдесят дев'ять кілограмів, але жиру двадцять вісім відсотків. Це досить багато.
Нагуляв, відпочив.
Нагуляв, так, <laughs> відпочив, дуже добре відпочив. Пельменями відпочивав.
Що є, то є.
Так, що ж по об'ємам? Шия сорок шість сантиметрів, руки сорок два сантиметри, груди сто чотирнадцять на вдосі, талія дев'яносто, да, груди талія <laughs> дев'яносто, сто чотирнадцять. Тут розуміємо, що талію нам треба туди, ну майже.
Трошки квадратний.
Стегна в тебе по шістдесят три сантиметри, а загальний об'єм стегон сто чотири і ікри тридцять сім сантиметрів. Якщо пам'ятаєш, в часи ще Арнольда Шварценеггера були е, такі ідеальні параметри чоловічого тіла. Так? Знаєш, там жіночого шістдесят дев'яносто, дев'яносто, шістдесят, дев'яносто, а чоловічого було ши, об'єм шиї, об'єм е, рук і об'єм ікроножних, вони мали бути рівні. Та картина, що і ми з тобою сказали, да, після змагань. Тобто ми дивилися, що ікроножних нам слабкіші, їх нам не вистачає.
Слабкіший.
Ну, і руки хотілося б догнати до рівня шиї, до сорока шести сантиметрів. Показники є. Зараз складемо тобі раціон, з якого ми будемо відштовхуватись. Андрію, а що в тебе по аналізам?
Ми здавали ліпідний профіль, нирки, печінку, статеві гормони, щитовідної залози і загальний аналіз крові. З цих показників в мене трошки некоректно виглядає ліпідний профіль.
Тобто в яку сторону?
Тобі ж завишений.
Там тебе врач дав добро.
У мене він завишений. Там теж. Так, так, можна, я готов
Враховуючи те, що в тебе трішки по аналізам завишений холестерин, будемо складати харчування. Тобто будемо більше працювати з жирами рослинного походження, додамо омеги, щоб його підкоректувати. А через дві недільки подивимося, що в тебе там з цим ліпідним профілем, чи допомогло, чи може треба щось збільшити, чи треба буде щось міняти. Ми набирали з тобою масу, да, яка була максимальна вага, коли ми набрали, щоб зараз зрозуміти, що нам треба бути хоча б вісімдесят кілограмів на сцені, тому що вагова категорія вісімдесят п'ять, і коли хлопці проти тебе стоять вісімдесят п'ять, да, п'ять кілограмів м'яса на сцені – це грає роль, велику роль.
стартувати на п'ять. Це я відчув. Грає більшу роль.
Тому нам треба буде максимально набрати,
Максимум ми набирали з тобою вісімдесят шість, ну, до вісімдесяти семи максимум. І з цього початку ми рухалися вниз, да.
рухались вже вниз. Ну, я думаю, за три місяці кілограмів десять нам треба з тобою спробувати набрати. Це буде наша відправна точка, і кожних дві неділі ми будемо відслідковувати твій прогрес.
Враховуючи те, що ти відпочивав і харчування твоє було просто, скажімо так, грубо халатним, яке попало, я не хочу перенавантажувати твій організм. Тому, ну, треба з чогось починати. Я думаю, що ми не будемо відштовхуватись від загального там калоража, а підемо по нутрієнтам, типу білки, жири, вуглеводи. Да? Знаємо, що мінімальна кількість білка – це один і два кілограма на кілограм тіла, тому ми поставимо, почнемо з один і сім. Тобто ти маєш на зараз вісімдесят шість кілограмів ваги, да, умножимо на один і сім, і ми маємо сто сорок шість білка.
сто сорок шість грамів.
Тобто це в тебе в день має бути сто сорок шість грам білка. Жиру ми залишимо на позначці один грам на кілограм тіла, тобто вісімдесят шість грам. Жирів у нас вийде. Ти пам'ятаєш, що у тебе холестерин високий, тобто більше, да, більше уваги на рослинний жир.
Контролювати уважніше.
Так? І вуглеводів почнемо з трьох грам на кілограм тіла. Загальна цифра у нас вийде дві тисячі чотириста кілокалорій, якщо це все скласти. На твою вагу це небагато, але ж я кажу, подивимося, стартувати щось треба.
Стартувати з чогось треба.
Не зрозуміло, чи твій Ж К Т витягне це, чи не витягне, чи буде тобі достатньо цих вуглеводів.
Як буде працювати?
Я роблю так, що я тобі даю, бачиш, який запас, і білки є куди збільшити, і вуглеводи є куди збільшити.
Ну, у вуглеводі.
Тобто, якщо нам цього не буде хватати, є, є куди шагнути вперед. Андрій, давай ще підберемо тобі спортивне харчування, щоб трошки, може, там і Ж К Т твій розгрузити. Так, ось, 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 я вже трошечки там підібрав. Зараз просто тобі це озвучу. Так, дивись, по вуглеводам, да? Гейнер Карбо чотириста, гарний смак і мікс швидких і повільних вуглеводів там. Протеїн екстра, комплекс концентрату і сироваточного білка, ще й має трохи казеїну, таке подовжена дія, тобто можеш спокійно його там на вечір закидати. Ну, креатин.
Вкуси є різні ж, так, щоб я.
Ну так, да, звичайно, підбереш, що тобі більше до смаку. Креатин моногідрат, ну, як звичайно, типа, трошки і сили тобі додасть, трошки і ваги додасть, і змастить сустави. Оверпамп. Ну, включитись в тренування, десь трохи не доспав, десь трошки мало сил, щоб тебе трохи збудоражило і нормально потренувався. І вітамінно-мінеральний комплекс Daily Pro. Там необхідні вітаміни, мінерали, амінокислоти, все, що тобі потрібно. І омега там теж є, яка підтягне твій ліпідний профіль. Ось я думаю, на цьому поки ми зупинимося.
Угу. Поки достатньо буде, так?
Да, да.
Окей.
Я планую тижневий цикл роботи. Тобто понеділок, вівторок, середа ми працюємо три дні, потім відпочиваємо. Але в день відпочинку ми робимо кардіо.
Кардіо.
І давай, щоб недільний цикл у нас був кардіо година, тому це буде четвер півгодини і неділя півгодини.
Неділю півгодини.
Ось, е, то, що у нас від, трошечки відстають плечі, да? Е, зробимо на них акцент. Груди і зробимо тренування грудей з дельтами, тобто з передньою і середньою частиною.
З дельти акцент.
Да, зі спиною ми зробимо задню частину плеча, потім поставимо руки, перепочинок, значить, півгодини кардіо, потім ставимо плечі, чисто тренування на плечі цілий день, да? І тренування на ноги, і знову кардіо.
Кардіо.
Тобто плечі будуть відпочивати, коли ти там будеш робити кардіо і руки, і потім знову в них буде час відновитися між цими тренуваннями.
До наступного тренування.
Да. І тим паче ми будемо знову робити грудь і спину на плечі так поверхнево. Ось, і зараз на цих дві неділі попрацюємо так, подивимось результат, ну а далі підкоректуємо, побачимо, що з плечима, що там з твоїм загальним відчуттями.
Я зрозумів тебе.
Акцент на силові тренування. Більше ваги, більше ваги, більше в силовому варіанті, да.
Більш ваги. В силовому варіанті працювати.
Нам треба трішечки м'яса набрати, так, і в плечах особливо.
М'ясо.
Що ж, початок зроблено, бачення є, тепер потрібно це реалізувати. В наступних відео буде багато цікавого, тому підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити цікаві тонкощі підготовки Андрія до змагань. Ставте лайк, якщо було цікаво, і поділіться своїми думками у коментарях. Будьте з нами, займайтесь спортом і пам'ятайте, здоровим бути здорово!